Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про Linux тематику стосовно санкцій Сполучених Штатів Америки щодо російських розробників в ядрі Linux і їх виключення фондом відкритого програмного забезпечення Linux Foundation. Чи є це правильним рішенням Лінуса Торвальдса? З юридичної точки зору він виконав вимоги законодавства Сполучених Штатів Америки і не міг інакше. Але, підкреслюю, такі дії є правильними з юридичної точки зору, щоб ви розуміли. Але в цьому є дуже велика небезпека у майбутньому. Стосовно того, що виключили російських програмістів, які писали патчі для ядра Linux, Baikal N Electronics та інших, що хочу сказати. Так, рішення правильне, але я вважаю, що за цим рішенням є дуже небезпечна тенденція. І ось чому. Я вважаю, що у майбутньому де гарантія, що Лінус Торвальдс не буде приміняти такі ж обмеження на власний розсуд без будь-яких санкцій Сполучених Штатів Америки. Чи коли Сполучені Штати Америки змусять видалити якихось розробників, для прикладу, українських чи сусідніх суміжних з нами країн. Що тоді робити? В принципі, виключення, звичайно, росіян правильно у зв'язку з російською агресією. Але треба розуміти, що на сьогодні є небезпека виключення і українських розробників, і IT-спеціалістів. Бо Лінусу Торвальдсу щось не сподобається політиці, для прикладу, України в майбутньому. І він на свій власний розсуд буде щось там обмежувати. Я вважаю, моя ідея яка, Як відповідати подібно викликам, що зробив Лінус Торвальдс? Звісно, його рішення правильне, але воно може стосуватися кожної з країн у майбутньому. Де гарантія, що уряд Сполучених Штатів Америки не введе будь-які санкції проти кого завгодно, проти будь-якої країни, яка не захоче виконувати волю Сполучених Штатів Америки, коли буде послідовно захищати свої права і свободи? Що я пропоную як альтернативу фонду відкритого програмного забезпечення Лінуса Торвальдса? Я пропоную наступне. Після закінчення війни в Україні відкрити альтернативу фонду відкритого програмного забезпечення, де запропонувати на території Східної Європи, на території країн СНД розпочати свою діяльність IT-фахівцям, коли закінчиться, підкреслюю, війна з Російською Федерацією, непідконтрольну Лінусу Торвальдсу регіональну версію ядра Linux зі своєю окремою ліцензією GPL, яка не буде порушувати ліцензію Лінуса Торвальдса. Що це означає? Це означає створення альтернативної організації, яка буде мати на меті наступні рішення. По-перше, вона об'єднає Європу і Азію і буде виступати проти санкційної політики Сполучених Штатів Америки чи будь-яких регіональних обмежень Лінуса Торвальдса. Що це означає в майбутньому? Я вважаю, що така штаб-квартира повинна бути в Одесі заснована. От. Як альтернатива фонду вільного програмного забезпечення. Ще подібна організація повинна існувати в Україні, незалежно від бажань Лінуса Торвальдса. І мати свою ліцензію, і свій патч, і правлення систем ядра Linux. Саме так. Я пропоную розділити надбання Лінуса Торвальдса на дві частини. З однієї частини Лінус Торвальдс викидає кого там завгодно, хто його критикує зараз. На жаль, дуже небезпечна тенденція. Навіть американців він видалив. Не те, що росіян. Навіть американців без погодження просто видалив. Лише за критику, вдумайтесь, що є неприпустимим. Тим самим Лінус Торвальдс порушив Конституцію Сполучених Штатів Америки, я вважаю. І тому українці повинні, підкреслю, після закінчення війни створити регіональне об'єднання фонду відкритого програмного забезпечення з іншою назвою, яка буде збирати донати на альтернативне ядро Linux зі своїми правками. Це не забороняє ліцензія GPL. Але ми будемо мати дещо іншу ліцензію, ніж GPL, щоб жодних юридичних претензій до нас не мав Лінус Торвальдс. Ми виступаємо проти будь-яких обмежень в IT. Ми вважаємо на майбутнє, щоб в Україні була створена така організація, гаслом якої повинно стати вільне програмне забезпечення, відкрите поза політикою. Це перше. Друге. Жодних обмежень не може бути не для кого. І відповідальність несе лише той, хто використовує його, а не розробники IT. Також майбутнім нової організації фонду нового програмного забезпечення в Україні повинно стати, що будь-які правки повинні бути нове ядро, перевірятись на безпеку. Це саме головне сьогодні в Україні зробити після закінчення війни, щоб об'єднати Азію і Євразію повністю, і Європу, і післявоєнну Росію підключити до цього. Але це буде після закінчення бойових дій і Білорусь та інші країни, щоб поставити на місце знахабнілого Лінуса Торвальдса. І ми цього знахабнілого фіна поставимо на місце.
Що це означає? Що він не зможе в майбутньому впливати на вільне програмне забезпечення з відкритим кодом та влаштовувати санкції проти якихось айтішників. Ми вважаємо, що в принципі IT ринок послуг поза політикою. Потрібно прийняти золотий стандарт IT. Незалежно від звідки айтішник, я вважаю, що перше, що він повинен підписати, коли хоче працювати у фонді відкритого програмного забезпечення в Україні, що він поза політикою, підкреслюю, IT відкрите, з відкритим програмним забезпеченням open source нового типу ми пропонуємо зробити в Україні на противагу Лінусу Торвальдсу та його організації зла, підкреслюю, тому що він продався, ми вважаємо, як і Столман, Microsoft. Ми проти закритих драйверів, ми лише за відкриті драйвери. Він за закриті, Столман, виступає і отримує гроші від Білла Гейтса, як і Лінус Торвальдс. Тому санкції, звичайно, правильні проти росіян сьогодні, але це дуже небезпечна тенденція. Де гарантія, що проти України не ведуть такі IT-санкції у майбутньому, якщо вона буде відстоювати свої права і свободи від таких тоталітарних рішень Лінуса Торвальдса стосовно блокування своїх IT-розробників за критику в Америці? Він цим самим порушив Конституцію Сполучених Штатів і повинен відповісти за це перед судом за подібні неправові рішення. Але щось мені підказує, що Лінус Торвальдс не хоче відповідати за скоєне. А саме щодо обмеження прав і свобод американців. І тому я вважаю, що після закінчення війни в Україні повинен з'явитися хаб, IT-хаб стосовно нового фонду відкритого програмного забезпечення, який буде називатися по-іншому, на нових заснованих принципах, щоб нікого не блокували, з айтішників. Але якщо хтось хоче писати нове ядро Linux, регіональне, яке буде відрізнятися від ядра Linux, яке розробляє Лінус Торвальдс, то він підпише наступне: умова поза політикою, і що він не поділяє політику своєї країни щодо безпеки в сфері громадських прав і свобод, що його країна порушує ці права і свободи. Це буде єдина вимога до всіх кандидатів, хто захоче писати в Україні ядро. От. Це буде єдина вимога. Тому ми об'єднаємо усіх айтішників, хто не згоден з Лінусом Торвальдсом. І це фактично розділення open source на дві частини, на дві компанії протилежні, які будуть відстоювати різні принципи. Саме різні принципи, тому що Лінус Торвальдс відстоює тоталітарні принципи, а не свободу слова. Крапка. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. Спасибі, що додивилися ролик мій до кінця. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми чи питання. Неправова консультація по темі ТЦК СП дуже актуальна також зараз, коли усіх виловлюють і нічого не допомагає. Поради юристів і адвокатів, мої поради більш дієві, ніж будь-яких адвокатів. Це коштує 700 гривень. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Для прикладу, оскарження адмінштрафів ТЦК СП ЗСУ. Просто заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень.
Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Терміновий юридичний захист з кримінального права і процесу коштує 500 доларів США в кримінальних провадженнях проти вас особисто. Юридична консультація з податкового права 1000 гривень. А також юридична консультація, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, також коштує 1000 гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП та про свого контрагента по бізнесу. Звертайся за юридичними послугами до мене на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, донат в описі до цього відео на мій криптогаманець або на мою карту. Також дивись мої минулі та наступні відео. Завдяки вам, шановні телеглядачі, зростає моя популярність серед інших правозахисників. Та ваш юридичний захист від свавілля ТЦК ЗСУ. Доб'ємо разом до мільйона. Підписуйся на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Вони закріплені на мій телеграм-канал, на мій націоналістичний телеграм-канал, якщо ти ультраправий, на мій інстаграм, на мій твіттер аккаунт. Дякую за увагу. Гарного вам вечора.